Привіт, друзі! Зніму вам такий коротенький відос. Хоча може бути поганий звук. Погода сьогодні не дуже у нас. Е, хочу показати наш плуг Бомет. Ось так він після оранки виглядає. Е, з приводу брака, який я раніше говорив вам, нам попався він з відсутністю можливості регулювання. Тобто є ось такий кронштейн. Ну, всі, хто в темі, хто в кого бомет, чи типу бомет, як там правильно говорити. Є два кріплення. Одне кріплення — це яке йде на навіску, і друге регулювання — це йде болт, який регулює відносно трактора сам плуг, тобто вправо або вліво. Ну, якщо з цього ракурсу, плуг, коли скручуєш, подається або вліво, або вправо. У нас він е, був постійно закинутий в цю сторону. Такий був нюанс. Але, побачивши е, цей плуг е, в інших хлопців, які е, могли відрегулювати його нормально, ми побачили різницю у цих двох кріпленнях. У нас зараз вони стоять правильно. Тобто один йде, е, можна сказати, майже в горизонталь, а другий йде майже в вертикаль. Тобто між ними майже дев'яносто градусів. Якщо ось так подивитись, майже дев'яносто. А було, були вони в одній площині. Тобто і цей, і оцей кронштейн, вони були в одній площині. Коли ми переварили, зараз ми вже можемо ним регулювати вліво-вправо. У нас плуг іде чітко за трактором. От можна подивитись. Е, тобто відносно горизонту все регулюється. Ну, відповідно, ці всі налаштування, колесо, е, всі інші, все працює нормально. <clears throat> Потім ще були нюанси з е, коли він е, неправильно у нас регульований був, у нас були проблеми з відвалами. Тобто відвали не блистіли, вони не могли відкинути нормально. Зараз ми бачимо всі блистять. Отак краще. Всі відвали блистять.
Ну, ось така от ситуація. Кому, мо- когось, можливо, будуть такі питання з, з цією, е, з таким браком, як у нас. Ну, знаєте, як вирішити, просто поміняти е, кріплення. Ми переварили ось це кріплення. Ось це. І ще що додали, він почав нас орати нормально, але, е, як здавалося, що він трішки не має кута, щоб е, зразу на разу, коли плуг опускаєш, щоб він зразу залазив в землю. У нас немає долот, у нас звичайні отакі от леміші. Ми під отакі от поставили сантиметрові вставки під сам корпус. Ось. Під стійку. Стійка тут висока, сімдесят п'ять сантиметрів. І в результаті він стоїть як на носках. Завдяки цьому плуг при опусканні, е, ну, буквально метр, і він залазить повністю. Отак, якщо подивитись, він як на носках стоїть. Ось так. До речі, е, поламали один у нас леміш, поламався. Ось, наприклад, отакі це рідні леміші, е, е, як на Бомет тридцять. А ось такі от ми взяли, звичайний, він ще, е, коли новий, е, його називають Одеським, ну це не Велес Агро. Його називають Одеським, він має такий колір, як червонястий, отак збоку ще видно, отакий. І він підійшов на всі три кріплення, хоча він тридцять п'ять. Тобто якраз став, бо ми думали, що будемо на два болти чіпляти. Чіпили на три, і він, і все підійшло. Тому таке от допрацювання. В принципі, через те ми його і взяли е, за дешевші гроші, бо він не орав. Тобто в людей були проблеми з ним. Е, ми взяли його за чотирнадцять тисяч гривень. Ну, він такий був трохи погнутий, трохи попрацювали ним, по ньому попрацювали кувалдою, молотком, порівняли, зробили оці допрацювання тут і по сантиметру докинули під стійку. І все, і плуг почав орати.
Якість оранки ви можете подивитись в наших відео попередніх. Ну, в принципі, супер глибоко він не оре. Такий стан після. Треба помити його трошки. Після оранки. Глибоко він не оре, ну, через те, що сам, самому трактору важко. Ну, двадцять-двадцять три він оре. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні!